Подарувати дітям радість. Шосткинська волонтерка Аліна Гончарова оголосила благодійну акцію «Зимова казка», аби влаштувати свято для маленьких мешканців Шосткинського району.
Ми збираємо для діточок, які цього потребують, цієї допомоги, які залишилися в скрутному становищі на сьогодні. Це діти там з інвалідністю, ВПО, діти з прикордоння. Ось учбовий заклад до нас також звернувся за допомогою. Діткам треба тепле взуття і там різна вікова категорія.
Взуття потрібне для дітей та підлітків, які опинилися у складних життєвих обставинах. Бажано приносити сухе та чисте. Потрібні такі розміри для хлопців – 36, 37, 39, 42, 43. Для дівчаток – 35, 36, 37, 38. Крім взуття, є потреба також і в теплих речах.
Це більше підлітки, це плюс-мінус там від 8 рочків і там 15.
Крім цього, необхідна також канцелярія, українські книжки, іграшки в гарному стані та солодощі.
Солодощі також можна приносити ті, які довгий срок зберігання ось мають, якби, які не портяться і які можна ось передати, що вони не хрупкі.
Взуття, яке у гарному стані, можна принести до волонтерів.
І також ще погодився з нами співпрацювати магазин дитячий «Сундучок», який знаходиться біля дитячої лікарні. Там також можна залишати речі, ось теплий одяг, тільки теплий, це можуть бути куртки, якісь штанці, кофтинки, як дівчатам, там і хлопцям, це можуть бути іграшки, можуть бути смаколики.
Як і в минулому році, цю акцію підтримала шосткинка, яку звати Анастасія. Нині вона проживає в Литві.
Ми з нею сконтактували, і вона не проти допомагати діткам. Вона також там в себе, де вона зараз знаходиться, ось відкрила збір, і ось люди там долучаються, і якщо все буде добре, і вона зможе передати мені сюди, тоді я залюбки ось цими пакуночками також підтримую нашу шосткинську громаду.
Кожен з нас може стати чарівником для найменших українців, говорить волонтерка, а особливо для малечі, якій як ніколи потрібна наша підтримка та турбота.
Якщо є бажання і можливість, приносити Садовий бульвар 23А, це офісне приміщення, можна в будь-який час приносити, завжди хтось є там на вахті, охоронець або вахтер, і вони допоможуть вам залишити біля кабінету речі. Якщо навіть мене тут не буде.
Бажаючі також можуть підтримати акцію, перерахувавши кошти на картку Монобанку за номером 5375 41 12 11 48 97 32. За детальною інформацією можна звертатись за телефоном 068 827 48 50.